Які полягли в війні з ворогом. Тож низький уклін всім сім'ям і низький уклін тим, хто зараз боронить нашу неньку на фронті. Тим, що відбувається сьогодні на паркеті манежу коледжу фізичного Івано-Франківського урагану. Що та команда представляє організації своїх обласних. І зразу же удар від Шотурми. Є гол! Гол зразу же, так? Ми отримуємо на перших секундах, хлопці ураганом пронеслися. І знову ж таки бачимо, як дуже швидко, дуже швидко відкривають вони рахунок. Дивимося повтор, дивимося, як Назарій Швед після удару Шотурми Петра добиває м'яч у ворота. Тож 1-0 здобули звання чемпіонів краю, а минулого року дебютували серед, бачимо, перехоплення Черкас. І фактично вихід є, пробиває команди з Черкас і нелегким для Івано-Франківського урагану, але все ми будемо з вами спостерігати. Швед Назарій пробиває і є штанга по 7 м'ячів. По 7 м'ячів. Дивимося далі. Микола Микитюк. Так, Абакшин з м'ячем. Далі на Миколу Грицину. Пробиває Микола. І є гол другий. Бачимо, друзі, це другий м'яч від команди з Івано-Франківська. Забиває сьогодні Микола Грицина. Грицина, який і забив в попередньому матчі. Ми тільки що про це. Дєдов його атакує Швед. Не дають розіграти вже на своїй частині поля черкащанам. Перехоплення м'яч і удар по ворота. Є Корсун. Третій м'яч. Ігор Корсун. Ось так починається наш матч, перепрошую, 5 хвилин і вже є 3 м'ячі. Цікаво, цікаво, що буде далі. А Корсуна Ігор пробиває не точно. Дивимось далі, спостерігайте до наших трансляцій, ви можете спостерігати їх як в Ютубі. А на Ютуб-каналі пробиває Шотурма і є ще один м'яч. Петро відзначається сьогодні в матчі. 4-0, 4-0, хлопці, давайте збиратися. Черкаси, давайте проявляти свій справжній бійцівський характер і демонструвати, що не тільки Ураган перехоплює сьогодні активний, активний Чижик. От ви бачите, він тягне і прострілює. Савенко вступає в гру. Ткаченко, перепрошую, має кращий показник забитих м'ячів. 4. І пробиває небезпечно знову. Знову ж таки перехоплює Даниїл. Пас на Грицину. Грицина далі. І знову ж таки Грицина пробиває. Михайло. Далі знову Грицина. Пресингують черкащани, вибачте, активніше є закидання на Грицину, пас на Грицину. І немає, на жаль. Бачили ми вже цей м'яч на добиванні. Є Микола Микитюк сьогодні знову ж таки Демонструє свої якості бомбардира та капітана і закінчує, логічно завершує цю атаку, яку розпочали саме через Микитюка, далі на Грицину Миколу, далі Микола скинув на свого брата, і той після удару, так, і блокування саме голкіпера на Шотурму. Петро, що придумає Петро? Проб'є чи дасть пас? Проходить центр на Шведа і Корсун. Корсун далі. О, передача на Артемія Фаренюка. Не встигаю, друзі. Я, знаєте, емоційно відтворити те, що відбувається на полі. Адже Шотурма біля м'яча Фаренюк відігрався. Корсун пробиває не точно. Летіло в івано-франківці. Навіс на Корсуна. Корсун пробиває і блокує Дєдов удар по аут для івано-франківців. Простріл і добивати Фаренюку. Так, Артемій забиває сьомий. Сьомий в сьогоднішньому матчі м'яч. М'яч, який виводить його в лідери серед бомбардирів клубу. Дев'ятий загалом на рахунку Артемія. І це наше чергове енергетичне дербі. Йдемо на паузу. Микола Микитюк, який сьогодні відзначили вже у нас. І пробиває Ураган. Корсун, ви бачите, Ігор якраз був по воротах, а далі вже на добивання. Зараз знову ж таки він біля кулястого. Микитюк пробиває і забиває сьогодні. Микола Микитюк, роблячи дубль для себе, і знову ж таки, зрівнюючись з Артемієм Фаренюком по кількості забитих м'ячів за команду. Таким чином, 9-0, непристойний рахунок. Не відбулось. Волков з м'ячем. Спроби пробити, тягне в центр і б'є. Б'є. Зв'язані з Єврокомпанією. І пробиває у нас кутовий для Урагану. І пробиває Фаренюк ворота, фактично в порожні ворота. І є 10-0. Вболівальники, які питали, який рахунок сьогодні буде на табло, і не вірили, чи хотіли все-таки вірити, щоб не прочитали, не зрозуміли один одного. Винниченко. Зараз Чижик, і Чижик пробиває, факт. Дуже кволо м'яч летів в ствір воріт. Абакшин Даниїл пробиває і, знову ж таки, незручний для Даниїла Бакшин. Терентьєв Ілля підіграв під суперника і пробиває Абакшин. І Грицина пробиває стійку. Знову ж таки, це вже не перше влучання по манежу коледжу фізичного виховання, що знаходиться саме в місті Івано-Франківськ, звідки є родом наші, і звідки є родом дракони. Ось і забиває Черкаси. Ви бачите, що все-таки вони свого спромоглись. Дєдов. Дєдов заштовхав м'яч після прострілу Волкова. І таким чином вдається, от тільки, бачите, ми з вами проговорили.
Сергій Дєдов, який сьогодні відзначився, таким чином вирівняв свої позиції і розділяє перше місце. Ось, дивіться, який прекрасний м'яч! Ілля Терентьєв передає вітання своїй дівчині, яка зараз спостерігає за цим матчем. І знову ж таки Ілля красиво від Дєдов. Знову ж таки, м'яч у Дєдова. Чижик може пробити, пробиває і знову ж таки Дєдов. Дєдов, але вже його перехопив Микитюк і пробиває він пусті ворота. Микола! Сьогодні, якщо я не помиляюсь, хитрик. Так, хитрик у Миколи Микитюка, капітана команди, кращий бомбар. Півтора хвилини, знову перехоплення від Шотурма. Пробиває гол! Є Петро! Забиває Петро Шотурма. Відзначається за декілька секунд. Одразу сьогодні розкритися і розкрити свій бійцівський потенціал. Що ж, завершується матч з рахунком 13-1 на користь Івано-Франківського урагану проти Черкасиобленерго. Цікавий з позиції глядацької симпатії матч, адже ми побачили.